Друзі, я давно якось подобалися мені коряги всякі, і я не знав, ну, як її вдома можна використати. І лише зараз я побачив, як тілампію можна приклеїти до коряги, і вона буде ось так прекрасно виглядати. Дивіться, це просто шедеври. Ну, це просто шедевр. Шматок коряги, який завжди хочеться посадити в себе вдома, поставити. Якийсь такий цікавий, чудернацький, але не знаєш, як його використати, для чого він має бути. Так от, або якийсь от знайшов камінь красивий. І сам камінь просто тобі не дуже до вподоби. А от можна на нього присадити тілампію, просто її прискати, і вона буде ось так красиво рости. Або на камені, або на маленькому шматочку коряги. Дивіться, ці шматочки абсолютно маленькі, вони не будуть псувати вам інтер'єр. Їх просто можна поставити на полиці собі і все. Дуже красиво. Цей камінь взагалі мега класний і неймовірний. А ще можна їх поставити, ці коряги, ось в такі скляні ємності. І у вас буде якби така вже красива коряга, все ж таки, знаєте, такий не дуже не чепурний такий вид создає. Але ось ці скляні колби, вони роблять красу. Навіть на маленькому шматочку каменю можете посадити собі тілампію. До речі, тілампії можуть бути і ось такими, як вона ось така тілампія. Хто ніколи не знав, це рослина без коріння. Ось, не фокусується. Коротше, рослина без коріння. І вони такі маленькі продаються. Ось. А рослина без коріння, вони бувають різних видів, їх можна от просто підвішувати, вони будуть висіти. На дотик, до речі, приємна, наче суха травичка. Але така суха приємна, вона не колиться, вона жива. Її треба макати інколи у воду, і все, вона собі буде рости. Ну, оце топ. Ну, ви ж погоджуєтеся, правда, друзі? Бувають ось такі великі, можна з ними створити що завгодно.
Такі прямо кущі. Можна створити собі якісь таке, не знаю. Оце мені не дуже подобається. Це якісь такі щось поділки якісь. Вдома, може, таке і не поставиш. А це дуже непогано. Можна якусь корягу знайти і посадити. Оце схоже на волосся. <laughs> Все, друзі, беріть до уваги. Ось такі, це я знайшов. Ось такі класні, прикольні варіант, як тілампію в себе вдома посадити.